Дякую, пану Василю. Доброго дня, шановні колеги. Отже, що перш за все хочеться сказати в контексті міграційної політики? Це питання, яке неможливо відокремити від інших напрямів державного регулювання. І в даному контексті ми бачимо першочергові пріоритети, які пов'язані з поствоєнним відновленням, а це запобігання активізації зовнішньої міграції, повернення наших людей в країну. І третє – це залучення іноземної робочої сили, про що ми говорили раніше, як про неминучий аспект. Але питання постає, тут ми бачимо стратегічні орієнтири, але постає наступне питання, а що далі? А далі нам треба говорити про економічний розвиток. І от якщо ми будемо в даному контексті підходити до формування міграційної політики, то ми повинні забезпечити собі міжнародні конкурентні переваги, зважаючи на те, що ми на сьогодні функціонуємо в умовах глобального трудоресурсного середовища. І отут цікава річ, якщо ми з вами поглянемо на загальні обсяги міжнародної міграції за останні шістдесят років, ми з вами побачимо, що ну, достатньо серйозні масиви в три з половиною рази, на сьогодні це двісті сімдесят мільйонів осіб. А якщо ми поглянемо на відсоток населення, який залучений до питань, до процесу міжнародної міграції, то він складає всього лише близько одного відсотка за ці шістдесят років збільшення. Питання, а чому тоді ми таку величезну увагу приділяємо аспекту міжнародної міграції? І отут і криється відповідь на те, а що буде із цими інноваційними перевагами, що буде з міжнародними конкурентними перевагами, а саме, хто їх буде генерувати? От якщо ми з вами подивимось на потреби розвинутих країн у міжнародній робочій сили, ми чітко побачимо, що це високоінтелектуальний сегмент. Тобто, коли ми говоримо про загальні потоки міжнародної міграції, ми маємо розуміти, що це абсолютно чітко секторальний характер. І основна увага приділяється саме висококваліфікованому сегменту. Більш того, з боку розвинутих країн ця потреба є настільки серйозною, що от якщо ми подивимось у розрізі, а яка частка населення цих країн розвинутих, корінного населення, тобто які народились на території цієї країни, займається науковою діяльністю. Тобто це верхівка піраміди, яка генерує ідеї, які потім перетворюються на інновації, міжнародні конкурентні переваги. Не більше десяти. Навіть десяти відсотків немає. дев'яносто плюс відсотків – це мігранти. Зрозуміло, що Україна протистояти цьому процесу не зможе. І тоді ми маємо віднадходити, ну, свої власні нішові переваги для того, щоб реалізувати наявний інтелектуальний потенціал. Тому якщо говорити, якщо говорити про створення інтелектуального потенціалу, то повірте, з цим у нас в державі все гаразд. Так, система освіти має свої проблеми, їх треба вирішувати, це беззаперечно. Але нам точно треба позбавитись вже давно комплексу меншовартості в освітній сфері. Ну, достатньо лише назвати приклади Марини В'язовської, всесвітньо відомого математика, або Юрія Городніченка, одного з найбільш цитованих економістів в світі, де вони отримали освіту? В Україні, безумовно. І далі, Якщо, ну, давайте ще приклад якийсь наведемо, скажімо, ай ті-сфера, да, про яку зараз всі говорять. Україна на сьогодні домінує в Європі за кількістю ай ті-фрілансерів. І основними споживачами, якщо подивитись в розрізі цих дистанційних поки що, слава Богу, послуг, це є хто? Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, Франція, можна далі продовжувати, але це, це топ десять розвинутих країн. Більш того, в Європі серед десяти університетів-лідерів за кількістю підготовки даної категорії ай ті-фрілансерів шість українських. Тобто мова йде не про те, що ми не спроможні створювати інтелектуальний потенціал, а мова йде про те, а де вони потім будуть працювати. Де сучасні лабораторії, де гідні заробітні плати, де наукова інфраструктура і так далі, і так далі. Лише один приклад. Якщо ми говоримо про те, що в світі кожні п'ять років чисельність науковців збільшується на двадцять відсотків, і якщо подивитись на європейський тренд, то два основних сегменти, де в структурі зайнятості зростає, ну, надзвичайно швидкими темпами чисельність працівників, це наука і освіта. А що ми в Україні маємо? З дев'яносто першого року у нас чисельність науковців зменшилась в три з половиною рази. Хто буде створювати міжнародні конкурентні переваги і говорити про інновації? Повторюю ще раз, у нас з освітньою компонентою нормально все, ми будемо там, звичайно, працювати над покращенням цієї ситуації. А далі, от реалізація цього трудового потенціалу. І якщо ми в цій царині нічого не зробимо, то тоді вона буде відбуватись на території приймаючих розвинутих країн. І потім ці витрати, вони, втрати, вони будуть просто незворотніми. І от якщо говорити на стратегічну перспективу, то нам саме треба високоінтелектуальну складову зробити центром подальшого економічного розвитку. Дякую.